Де може бути міна? Україна нині найбільш замінована країна у світі. Четверта частина країни потенційно забруднена вибухонебезпечними пристроями. Де можна натрапити на вибухонебезпечні пристрої? Поруч із дорогами та стежками, на полях, у лісах та лісосмугах, у водоймах. Вибухові пристрої можуть бути в зруйнованих від обстрілів будівлях та всередині розбитої техніки. Остерігайся також закинутих будівель, складів та гаражів. Не підходь до залишених дитячих іграшок та телефонів. Це може виявитися саморобним вибуховим пристроєм. Користуйся правилом «не твоє, не чіпай». Якщо натрапив на підозрілий предмет, зупинись. Не чіпай. Відійди від місця знахідки тим самим шляхом якомога далі у безпечне місце. Та негайно викликай сто один. Помічай зміни.